Мікс дитячої натільної білизни від Pepperts. Давайте розглянемо їх. Ось такі гарні трусики Гаррі Поттер. А далі ще є маєчки, такі гарнесенькі маєчки у нас е, у таких е, досить яскравих гарних кольорів. Е, Дуже гарна якість, дев'яносто п'ять відсотків бавовни і п'ять відсотків еластану. А, ун- є маєчки більш такі класичні, ось біленькі, ось е- сірі. Е, ось так виглядають е, яскраві, такі можемо побачити більш тілесного кольору і більш е, такого помаранчевого. Є різні трусики, ось у смужечку, ось у іншу смужечку такі більш темнуваті. Гарні, добре тягнуться. А, ціна лоту всього лише три ти-, ой, дві тисячі триста тридцять гривень за сімдесят п'ять штук. Ціна однієї штуки, е, тридцять одна гривня. Дуже дешевий, дуже вигідний лот. Якщо він вас зацікавив, замовляйте у менеджерів.